Так, дійсно, є така проблема. У Верховній Раді про неї давно знають, коли обмежено придатних хлопців без якоїсь військової підготовки є можливість мобілізувати через прогалини у законодавстві. Нещодавно Верховна Рада вже проголосувала за основу законопроект, який цю проблему вирішує, але, на жаль, проголосувала тільки за основу. Паралельно ми ухвалили рішення за скороченою процедурою підготувати його до другого читання і голосування в цілому. Дуже сподіваюся, що до моменту підготовки не внесуть якісь правки, які будуть поплюжити ідею законопроекту, і ми виправимо не тільки проблему, а і унеможливимо ситуацію, коли молоді хлопці віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років з статусом обмежено придатний, без військової кафедри, без будь-якої військової підготовки можуть підпадати під мобілізацію і братись на службу у армії тільки за умови, якщо вони добровільно не хочуть служити у Збройних силах України. До речі, цей законопроект вирішує проблему і стосовно тих, яких вже встигли через ці юридичні колізії мобілізувати і дати їм можливість або звільнитися з військової служби, або добровільно продовжувати службу у Збройних силах України, якщо в них є таке бажання. Дуже сподіваюся, що найближчим часом законопроект буде ухвалений в цілому і е, набуде чинності, і фактично ця проблема зникне як така.